Ой, вбудована техніка, ніякої мікрохвильовки, тільки правильно приготована їжа.
Угу.
Мам!
М?
Ось мій внесок до оновленої кухні. Нова мікрохвильовка.
А чому не спитав, чи потрібно це? Наші гроші дурно витрачаєш. Ти ж нібито на квартиру збираєш.
Е, Ну, з'їжджати я поки що нікуди не планую. А це річ корисна і одразу користуватися можна.
Федя, ти що, збираєшся все життя тут жити? Скільки можна чіплятись за мамкину спідницю?
Денисе, припини. Це, між іншим, і Федора квартира також. І жити він тут буде стільки, скільки захоче. Але якщо комусь щось не подобається, ніхто нікого не тримає.
Соня.
Дякую, сину. Нам дуже потрібна мікрохвильовка. До речі, і їсти Федір також буде з нами. Ходімо руки мити.
Денис сім років щасливо прожив у шлюбі із Софією і завжди мав приязні стосунки із сином дружини Федором. Але останнім часом чоловіки почали сваритися через те, що дорослий хлопець не хотів жити окремо від матері. Не помічаючи, що Федір перетворився на мамчиного хлопчика, Софія у конфліктах завжди захищала сина і ображалася на чоловіка. Стурбований тим, що може втратити кохану дружину через непорозуміння із пасинком, Денис приїхав за порадою до бабусі.
Недаремно ти непокоїшся. Якщо Федір залишиться з матір'ю, ти втратиш дружину. Міцний зв'язок у нього з матір'ю. Щось його тримає біля неї. І він не може сам піти.
Та я знаю, як цьому зарадити. Дівчина йому потрібна. Але чомусь він з цим не поспішає.
Тоді що ти від мене хочеш, якщо сам все знаєш?
Ну, якби ви поворожили якось там, щоб Федір закохався і з'їхав від нас з Софією.
Бабуся таким не займається.
Ясно. Гаразд, дякую. Якось сам розберусь.
Моя тобі порада. Не втручайся в стосунки Федора з дівчатами. Гірше буде. В тебе ще більші проблеми виникнуть.
Свої проблеми я сам вирішую. Без сторонньої допомоги. Прощавайте.
Прийдеш ти до мене ще раз.
Денис не дослухався до поради бабусі. Дорогою додому чоловік міркував, як би познайомити Федора із хорошою дівчиною.
Та.
Дівчино, можна я вам допоможу?
Чим ти мені допоможеш, помагатор?
Ну, хоча б ось цим. Ви на зупинку?
Так.
Денис вирішив допомогти дівчині. Як з'ясувалося, Кіру покинув коханець, і вона опинилася просто на вулиці без засобів для існування. І у чоловіка раптом виникла ідея.
Так от, я на того козла два роки життя свого витратила. Він обіцяв, що отот розлучиться зі своєю старою мимрою. Ну, але то все була брехня. Вона якось сама дізналася. І от вже її охоронці викинули мене з речима на вулицю з моєї квартири.
З твоєї.
Ну, з орендованої. Він платив, але я два роки там жила.
Слухай, а якщо я винайму тобі квартиру, ще й грошей дам?
Я тобі що, повія? Та пішов ти.
Стривай, ти не так мене зрозумів. Розумієш, у мене є пасинок. Нормальний хлопець, спортсмен, непогано заробляє. Але в нього зовсім немає дівчини.
Так а я тут при чому?
Я тобі не тільки винайму квартиру, а ще й заплачу ось таку премію.
Гривень?
Доларів. Якщо ви з ним одружитесь і він виїде з материної квартири, всі ці гроші твої.
Та він що, урод якийсь?
Та ні, нормальний хлопець.
Ну, симпатичний. З жінками проблема.
Сподіваюсь, що ні. Але сподобатись йому буде дуже важко.
Ну, у цьому можна сумніватися. Ще жоден чоловік переді мною не встояв.
Денис не сумнівався, що робить якнайкраще для Федора. Він був упевнений, хлопцю потрібен лише поштовх, щоб вибратися з-під мамчиної опіки і розпочати доросле життя. Тож, повернувшись додому, чоловік радів, що так швидко все владнав. Він був переконаний, що сама доля допомогла йому.
Я тебе кохаю. Вибач, будь ласка. І скажи, що ти на мене більше не сердишся.
Не ображай Федю.
Ну чому ти вирішила, що я хочу його образити? Я ж до нього як до рідного.
Мам, а можеш мені, будь ласка, випрати сорочки на завтра?
Вранці випру.
Бажано сьогодні. У мене завтра конференція, я хотів ще краватку підібрати, а з сорочками ще не визначився.
Федя, а чому тобі самому це не зробити? Машинка автомат закинув і все.
Денисе, не починай.
Дякую, мамуля.
Денис упевнився, що має зробити саме так, як намітив. Чоловік вирішив якнайскоріше познайомити Кіру і Федора. Він написав дівчині ес ем ес і призначив зустріч наступного ранку у парку, попросивши її вдягнути спортивний одяг.
Якщо б я знала, що доведеться вставати о сьомій ранку, що й у таку погоду, я б ні за що не погодилася.
І тобі доброго ранку. Федір фанат бігу. Кожного дня тут бігає за будь-якої погоди. Це єдиний спосіб випадково з ним познайомитись.
Бігати під дощем? Ну, капець, я, я пас.
Здається, Федір біжить. Так, все, давай, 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 я ховаюсь. Що сталося?
Я ногу підвернула, йти більше не можу. Може, допоможете мені до кінця парку дійти, там я таксі собі вже викличу і до травмпункту поїду.
Боляче?
Так.
Денис був упевнений, що його план спрацював, і після зустрічі у парку Федір та Кіра почнуть зустрічатися. За два тижні чоловік вирішив розпитати дівчину, як у них розвиваються стосунки.
Та кажу ж ніяк. Він мені щоранку дзвонить, щоб я не проспала ту дурнувату пробіжку. От і все.
Слухай, ну може вам піти кудись разом?
Я його витягала ввечері і до бару, і в клуб. Ну, пішли, але довелося самі за себе платити. Ти мені, до речі, гроші на це підкинь.
Слухай, а може мені навпаки припинити тобі гроші підкидувати? Можливо, ти йому не подобаєшся, не його смак. Таке ж буває.
Та справа не в мені. Федору немає куди привезти дівчину.
Я цю проблему вирішу.
Того ж вечора Денис вмовив дружину взяти вихідні і поїхати на кілька днів до санаторію. Софія не хотіла залишати Федора самого, та Денис переконав дружину погодитися і пообіцяв у разі потреби одразу повернутися додому.
Отже, після цього обгортання ти будеш пахнути, як ванільна шоколадка. М-м-м, заманливо.
Денисе, давай повернемось додому. Погода погана, я півдня не можу Феді додзвонитись, раптом щось сталося.
Нащо ти йому дзвониш? От що з ним може статись за півдня без мами?
Слухай, не починай знову.
У мене душа не на місці.
Слухай, ти ж так хотіла на це обгортання. На стоун-масаж. Слухай, давай зробимо так. Ти йди на свої процедури, а я швиденько поїду додому і дізнаюся, як там Федя.
Ну, добре. Ну, тільки ти обов'язково подзвони, як дізнаєшся, що з ним.
Обов'язково.
Денис не знайшов Федора вдома і не зміг йому додзвонитися, тому зателефонував Кірі. Дівчина погодилася приїхати до нього, щоб все пояснити.
Проходь. Розказуй, як справи.
Ну, на тверезо я про це говорити не хочу, тож наливай.
Денис дуже сподівався почути від дівчини хороші новини, проте її настрій насторожував чоловіка.
Розказуй.
Нічого не вийде. Сьогодні на пробіжці я його поцілувала і запропонувала приїхати до нього додому. А він промимрив щось про роботу і так тікав, що навіть телефон забув.
Денис був дуже пригнічений, що його план провалився, і він даремно витратив час та гроші на цю дівчину.
Що ти збираєшся далі робити?
Нічого. Напевно, він не по жінках. І взагалі, мені інший чоловік подобається. Старший, турботливий. І я точно знаю, що йому потрібно.
Так, стоп. Вибач, я втягнув тебе в цю історію. До кінця місяця можеш жити в квартирі, але шукай собі інше житло. Наша угода скасована.
Та що з тобою в біса таке? Я тобі що, огидна?
Тобі краще піти. І телефон Федору не забудь повернути. Привіт, моя шоколадка. Тричі дзвонила? Ні, вибач, в мене просто розрядився телефон. Так. Ні, з Федором все в порядку. Телефон загубив. Слухай, давай я тобі все розкажу, коли приїду. Я вже в дорозі.
Слухай, ну чому ти вирішила, що я тобі брешу? Я тобі коли-небудь брехав, скажи? М? В мене дійсно розрядився телефон. Так, поки поставив на зарядку, поки він зарядився, поки включився. Слухай, давай я тобі все потім розкажу, гаразд? А з...
Гаразд. А що за гості нас навідували? М?
Льошка заходив. Хіба коли я коли-небудь брехав тобі?
А скажи мені, будь ласка, коли це Льошка став жіночі шалики носити? М? Хо-хо. Ще й помадою користуватись. М?
Так, вибач, в мене дійсно була жінка. Але це не те, що ти думаєш. Я тобі зараз все поясню.
Я нічого не хочу чути. Іди геть.
Соня.
Геть!
Минуло кілька тижнів. Денис жив у готелі і не знав, як помиритися із Софією. У відчаї чоловік вирішив знову поїхати до бабусі, щоб спитати, як повернути дружину.
А я тебе попереджала. Не втручайся в стосунки Федора з дівчатами.
Та я розумію, що дарма втрутився. Але як виправити, не знаю.
Дай мені нитки. Ти маєш знайти річ.
Яку річ?
Вона якось з тобою пов'язана. Ти її в дім приніс.
Та я багато чого в дім приносив. Яку саме треба знайти річ?
Візьми звідси стільки камінців, скільки приміщень в квартирі. У кожному приміщенні покладеш по одному. І запам'ятай, де який лежить. А через три дні мені принеси. Тоді я зможу побачити, що прив'язує хлопця до матері.
Але ж мене дружина з дому вигнала.
Дружина тебе вже пробачила. Їдь до неї і поговори щиро. А ще бачу, на тебе там чекає несподівана новина.
Добре.
Від бабусі Денис одразу поїхав додому. Він не знав, якими словами перепросити дружину за брехню, але сподівався, що вона все ж таки пробачить.
Сонечка, вибач мені, будь ласка. Клянусь, я ніколи тобі не зраджував. Ти єдина жінка в моєму житті, і я...
Ти мене вибач, ти мене вибач. Я, я не дала тобі можливості все пояснити, поспішила з висновками.
Але я не мав тобі брехати. Господи, як я скучив.
Я теж. Заходь, у мене неймовірна новина, ти будеш радий. Денисе, знайомся. Наречена нашого Федора Кірочка.
Добрий день. Ви Денис? Софія багато про вас розповідала. Приємно познайомитися.
Денис, привіт. А, бачу, ти вже познайомився з моєю Кірою. А, мам, а можеш, будь ласка, сорочку попрасувати?
Федю, твої сорочки то тепер моя турбота. Маю десять хвилин, поки борщ вариться.
Соня, а як ця дівчина з'явилась тут?
Ой, слухай, це така жахлива історія. До неї бос чіплявся. Вона дала йому ляпаса. Так він її звільнив і виставив прямо на вулицю зі службової квартири. А Федір вирішив допомогти подрузі, привіз до нас.
Цікаво, як ця подруга раптом перетворилася на наречену.
А це вже я підказала. Ти глянь, дівчина диво готує, прибирає, красива. Я про таку невістку тільки м-м, мріяла. М?
Мені здається, ти занадто поспішаєш приймати цю дівчину в нашу сім'ю.
Тобі не догодиш. То ти кажеш, що у Федора нікого немає. Тепер є. Ти кажеш, що я поспішаю. М? Хлопчик виріс, як ти хотів.
Чоловік не знав, що йому тепер робити, і вирішив за порадою бабусі розкласти у квартирі камінці.
Так, ти абсолютно права.
Денис чекав нагоди поговорити з Кірою наодинці, але вдома весь час хтось був, аж поки чоловік не пішов у магазин за покупками.
Купи мені дещо.
Кіра, що за цирк? Нащо ти тут? Я ж сказав, угоді край, нічого не треба.
Не хвилюйся. Софія про угоду не дізнається. Це ж я Софію намовила, щоб вона тебе пробачила. Взагалі, я тепер буду завжди поруч, і ти матимеш час мене оцінити і покохати.
Вже оцінив. І ні за що не покохаю.
Побач.
Денис був у відчаї, адже він не хотів зіпсувати життя Федору. Чоловік почувався винним за те, що познайомив його з Кірою. Він не сумнівався, що заради своєї примхи дівчина здатна зруйнувати його родину. Як тільки минуло три дні, відколи чоловік поклав камінці у квартирі, він одразу приїхав до нас.
Річ, яку ти шукаєш, у кімнаті, де цей камінець лежав.
Так це кухня. Хоча легше сказати, чого я туди не приносив. Старався, щоб у Софії все було.
Річ не для Софії. Вона належить Федорові. Але ти йому її дав.
На кухні. Хіба скарбничка з замочком? Я на повноліття йому замовив, щоб він міг на квартиру збирати. І ми Софію зрідка туди підкидали. Він такий самостійний був.
Тим подарунком Ти замкнув волю Федора в домі і прив'язав його до матері. Тому і перетворився він на маминого синка.
Не може бути. Я ж, я ж навпаки, я, я хотів, щоб він власні гроші мав.
Прикмета є така. Якщо на повноліття сину або доньці подарувати скарбничку з замком, то ви замкнете волю дитини в своєму домі.
Тож, виходить, я сам. Але ж ви можете якось допомогти?
Ти це зробив, сам мусиш і виправити. Відкриєш скарбничку ключиком і скажеш слова. Як цей замок відкритий, так і увесь світ перед тобою. І більше ніколи не зачиняй. А ключі викинь на смітник.
Від бабусі Денис поспішив додому.
Я б хотіла на Мальдіви поїхати, а Федя ще не визначився.
Дениска, привіт. Як ти думаєш, куди краще в весільну подорож поїхати?
А чому ти вирішила, що вони кудись поїдуть? Як цей замок відкрито, так і весь світ перед тобою.
Денисе, ти мене лякаєш, що з тобою?
Нічого. Виправляю свої помилки.
Привіт.
Привіт, коханий.
Кір, я тут так подумав. Не варто нам поспішати. Я не готовий одружуватися.
Федю. Ти, Федю, ти чого дівчині голову морочив?
А я гадаю, що цій дівчині дуже важко заморочити голову.
Ну ти й козел.
Кіро, що за слова?
Ти тільки не починай. Хочеш когось виховувати, он чоловіком своїм займися. Він мені грошей заплатив за те, щоб я твого Федю на собі одружила. Щоб той телепень нарешті з'їхав від вас і не заважав насолоджуватися життям.
Так, це правда.
Денисе.
Я кожного дня шкодую про свій вчинок. Вибач. Федя, я... Просто я хотів, щоб ти став дорослим і самостійним чоловіком.
Я розумію. Таки телепень. Ледь не одружився на кому попало, тільки тому, що так мама сказала.
Ах, на кому попало? А Денис так не думав, коли у ліжко мене тягнув.
Соня, це брехня. Нікого я нікуди не тягнув.
І тепер тобі треба вирішувати, кому більше вірити? Своєму не дуже ідеальному чоловікові, з яким ти прожила сім років і якого кохаєш, чи дівчині, яку ледь знаєш.
Кіро, вам краще піти. Федір, допоможи зібрати речі. Денисе, це огидно те, що ти зробив. Ні, ну, ми всі в цьому винні. Федір вже виріс і має жити сам. Думаю, він до цього готовий.
А ось це дуже мудрі слова. Саме за це я тебе і люблю.
За кілька днів Федір вирішив з'їхати від матері в орендовану квартиру, щоб почати самостійне життя. Бабуся ж радить пам'ятати, якщо на вісімнадцятиріччя сину або доньці подарувати скарбничку із замком, ви замкнете волю дитини в своєму домі, прив'яжете до матері і зруйнуєте цим її долю, перетворивши на мамчиного синка чи доньку.